У Івано-Франківську на вулиці Мазепи відкрили пам'ятну дошку загиблому захиснику України Юрію Дякуну. Пам'ятний знак встановили на стіні будинку, де жив військовий. Тепер кожен зможе віддати шану герою, проходячи неподалік. Юрія Дякуна знали тут всі, був дуже активним. Ще з дві тисячі чотирнадцятого чоловік волонтерив, допомагав військовим.
І коли почалася війна, він був за границею на той час. І він мені подзвонив і сказав: мамо, я їду додому. Я сказала: сину, другі хлопці всі тікають. Чого тобі, дитино, їхати? Я не зможу, мамо, в мене покликання душі, щоб ти знала, я вже їду. І третього березня він же пішов в частину. Він не був обов'язковий по службі, він не служив в армії. Но так він любив свою Україну. Він так хотів, щоб був мир.
Повернувшись з-за кордону, Юрій вступив до лав п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Був відважним та добрим, прагнув бути кращим у військовій справі. Після року служби попросив, щоб його перевели у гарячу точку боронити батьківщину. Життя захисника обірвалося двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року.
Добровільно прийшов до лав п'ятдесятого полку Національної гвардії України, приймав безпосередню участь у відсічі збройної агресії. На жаль, ми втратили цього воїна. двадцять шостого числа відбудеться річниця роковини загибелі. Був відважним воїном, добровільно, самостійно навчав, навчався, підтримував своїх побратимів, але, на жаль, доля спіткала його і смерть зустріла його на Луганській області, в населеному пункті Шепелівка в Серебрянському лісництві під час обстрілу. На жаль, він загинув.
У Юрія Дякуна залишилися матір, дружина та двоє синів. За тиждень до роковин загибелі захисника Івано-Франківськ вшановує полеглого героя.
У рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. На жаль, вже немає мікрорайону нашого міста чи, скажімо, навіть навчального закладу, де не відкрита анотаційна дошка нашим героям. І хочу закликати, щоб ми збільшували допомогу, щоб завершилася війна і була наша перемога. Тому це є дуже важливо. Але ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять про наших героїв.